Персик виспався за день, починає гасати. Таку мишку йому купили. Що це важко сказати, що це мишка. Такий якийсь конвертик з трьома вухами. Чи це грива? <laughs> Не сильно йому подобається. Не любить нею гасати. Ще там всередині щось. Так, якщо здалека дивитися, то вроді як миша. Так? Прийшов, понюхав же ж тільки що. Сказав: ні. Не то пальто. Не то пальто. Коли не хоче, щоб його зачіпали, то залазить в цей будиночок і там ховається. Залазить і ховається від нас. Виспиться, потім вилізе звідти і починає тигдики свої влаштовувати. Тільки що ганяв, дивлюся, знову засипає. Що засипаєш? Давай активнічай. Серйозний такий. <laughs> Поактивнічав, поактивнічав. Персик, ти ж молодий кіт. Давай ганяй. Тебе вус закрутився, треба розправити його. Треба, щоб рівненькі були вуса. То позакручуєш їх. Засинає. Виходили з ним тільки що на балкон. Подихали свіжим повітрям. Подобається йому спостерігати з балкона за машинами, за людьми. Бо зимою не сильно виходили, бо коли вітер, балкон не засклений, то головою тріпає, типа, що вуха задуває, давай не будемо довго лазити. Ти опять якихось демонів бачиш, чи що? <laughs> На мене дивиться. <laughs> Персьонь, що трапилось?
Вироботав вже таку привичку, вже підходить, там в тій кімнаті телефон лежить, ну, яким ми не користуємося, але на якому включаємо йому мультики оці. Для експерименту пробував. Вже підходить туди, сідає і дивиться на нього. І муркає. То вже включаємо на ньому мультики. Там він зарядка. Включаємо на зарядку, щоб він дивився на своїх пташечок. Підсадили телефон кота до гаджетів. Ще навчиться тепер шорти листати лапою. Бо так носом торкається, буває, то на паузу ставить своїх пташечок. Чи лапкою. На лапу не сильно сенсор реагує. Можливо, то старий телефон. А от на носик то реагує. Поставить на паузу, потім возмущається, телефон вже засипає. Нічого не показує. Да, Персюнь? Ну, все, бачу, вже очі горять. Зараз буде тигдики влаштовувати. Да?